Моя родина найпруткіші лінивці в світі. Обігли довкола ціної кулі у пошуках найрідкісніших і найкращих рецептів. Ага, Крута історія, але, може, глянеш до наших страв. Ми замовляли години дві тому. Так, а от і хитрість для ідеального гуакамоле. Так, ти ще раз її показуєш. Що це було? Дивіться, будинок на колесах цілий. О, велике місто! Навіщо нам туди? Та ми відкриємо новий ресторан на колесах. А ось і наш новий дім, родино. Привіт! Тренере! Ми тут знайшли нового гравця. Смакота! Ідеш на тренування. Я вже на шляху. Ай, мої Роби, Люба, Допоможи. О! Мене вже нудить від цих лінивців та їхніх смаколиків. Мені дуже треба на тренування. Тренування? Але в нас тільки клієнтів. Мам, я обіцяла команді. Твоя команда тут. Знаєш що? Думаю, я можу допомогти. Якщо ти. Дістанеш мені ваші сімейні рецепти, <гас> що ти накоїла. Я. <гас> Родина, ми повернемо нашу книгу. Просто підемо і відберемо саме так. Ну, Але так, я, тут. я не саме так робити. просто. Гляньте, до нас прийшли лінивчики. Ця сім'я ніколи не здається. Дивно у нас сімейка. Лінивці, встигнути до обіду. Вони можуть красти тако, але ми не віддамо нашу свободу! Скоро у кінотеатрах. Вільна каса.